Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. Продовжуємо з вами готуватись до складання іспитів. До вашої уваги тренувальний тест номер 3. В даному відео будемо розглядати завдання з 1 по 16. Завдання номер 1. Із гаманця, у якому лежать 5 монет номіналом по 10 копійок, 12 монет по 25 копійок, 3 монети по 1 гривні. Беруть навмання одну монету, обчисліть ймовірність того, що її номінал буде менший за 50 копійок. Коротка умова у вас на екрані. Наша подія полягає в тому, що номінал монетки буде менший за 50 копійок. Якщо номінал менший за 50 копійок, то нас цікавить монетки по 10 копійок і монетки по 25 копійок. Ймовірність випадкової події обчислюється за формулою P від А дорівнює M поділити на N, де M – це кількість подій, що сприяють появі події А, а N – це загальна кількість подій. У нас подія D – це номінал монетки менший за 50 копійок. Події, що сприяють появі заданої події M дорівнює це монетки номіналом 10 копійок та монетки номіналом 25 копійок. Складаємо їх кількість 12 додати 5, отримуємо 17 монеток. N – це загальна кількість всіх можливих подій, тобто це загальна кількість всіх монеток. 5 додаємо 12, додаємо 3. Всього у нас з вами виходить 20 монеток. Обчислюємо ймовірність події D. P від D дорівнює M поділити на N. 17 ділимо на 20. 17 – це просте число, 20 – непросте число, але скоротити нічого не можна. 17 двадцятих. Варіант відповіді А. Завдання номер 2. Копіювальна машина робить 3 копії за 4 секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину? Отже, 3 копії – це 4 секунди і невідому копії за одну хвилину. По-перше, хвилину переведемо у секунди. Це 60 секунд. Одна хвилина. Розв'яжемо це завдання за допомогою пропорції. Позначимо невідому кількість копій за х. Так як кількість часу збільшилася, значить і кількість копій збільшиться. Це пряма пропорційність. Складемо пропорцію 3 до х як 4 до 60. Знайдемо невідомий член пропорції, х дорівнює добуток двох відомих, в даному випадку це два крайні члени, 3 множимо на 60 і ділимо на той, що залишився, на 4. Виконаємо скорочення 60 на 4, 4 на 4 – це 1, 60 ділимо на 4 – це 15. І отже залишилося 3 помножити на 15. Х дорівнює 45. 45 копій можна одержати за одну хвилину. Варіант відповіді А.
Завдання номер 3. Прямі L, M і N лежать в одній площині. Визначте градусну міру кута альфа. Як ви бачите, вам предоставлено малюнок. L, M і N перетнулися і при перетині отримали три точки. Позначимо їх для розв'язку. А, Б, С. В итоге у нас утворився трикутничок АБЦ, один кут якого є у нас 50 градусів. І один кут 120 градусів – це зовнішній кут для заданого трикутника. А знайти нам треба альфа. Як ви бачите, альфа утворився при перетині двох прямих L і M, значить, тут утворюються суміжні та вертикальні кути. Вертикальні кути є рівними, вертикальним кутом до кута альфа є той, що на нього дивиться. От він. Це кут С у нашого позначеного трикутника. То якщо ми знайдемо кут С в трикутнику, ми будемо автоматично знати кут альфа, тому що він до нього вертикальний. Значить, наша задача зводиться до того, щоб знайти кут С у трикутника АБЦ. Нам відомо зовнішній кут у 120 градусів, який намальовано до кута А. Зовнішній кут трикутника дорівнює двом кутам трикутника, несуміжних з ним. Кут А – це кут суміжний з заданим кутом у 120 градусів. Тому 120 градусів – це сума двох кутів Б і С, які залишилися несуміжними з кутом у 120 градусів. Значить, 120 градусів – це сума кута Б плюс кут С. Кут Б ми знаємо, це 50 градусів, відповідно, ми можемо знайти і кут С. Кут С дорівнює 120 градусів відняти кут Б. І це дорівнює 120 градусів відняти 50 градусів. Це дорівнює 70 градусів. Кут С 70 градусів. А кут С дорівнює шуканому куту альфа як вертикальні. Отже, шуканий кут альфа дорівнює 70 градусів. І це варіант відповіді Г. Завдання номер 4. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? У знаменнику дробу стоїть число 3, немає невідомої ікса, тому можна від цієї трієчки позбутися, домноживши обидві частини рівняння на 3. Тоді з лівої сторони виходить 3 перших помножити на 5х плюс 8 ділене на 3, 3 в чисельнику, 3 в знаменнику скорочується і залишається лише чисельник 5х плюс 8 дорівнює 1 помножити на 3 – це 3. Тоді це рівняння вже має більш красивий вигляд, це звичайне лінійне простеньке рівняння. Все, що з х залишаємо з лівої сторони, все, що без х, переносимо до правої сторони. 5х дорівнює 3 мінус 8. 5х дорівнює 3 мінус 8 – це мінус 5. Тоді х дорівнює обидві частини рівняння поділимо на 5 для того, щоб позбутися цієї п'ятірки, яка стоїть біля х. Мінус 5 ділимо на 5 – це мінус 1. Отже, х дорівнює мінус 1. Варіант відповіді D.
Завдання номер 5. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює 24π, а довжина кола його основи 4π. Визначте висоту цього циліндра. На екрані у вас намальовано циліндр, висота циліндра ОО1, довжину якої треба знайти. Щоб розв'язати цю задачу, треба розуміти, що таке площа бічної поверхні циліндра. Обчислюється вона за формулою, вона є у вас у додаткових матеріалах 2πrh. H – це висота циліндра, R – це радіус основи. Але що таке 2πr? Коли ви візьмете циліндр і розріжете його, в розрізі ви отримаєте прямокутник, одна зі сторін якого це висота циліндра. А що таке верхня і нижня сторона? Це розрізане коло. А значить, це є довжина кола основи. Верхнього кола і нижнього, але вони рівні, то це однаково. А довжина кола це і є 2πr. Тому, якщо вам задано площу бічної поверхні, то вам задано добуток довжини кола на висоту циліндра. Довжина кола у нас є, це 4π, значить, відповідно, ми можемо виразити висоту. Висота дорівнює площі бічної поверхні поділити на довжину кола. Значить, висота дорівнює 24π поділити довжина кола 4π. Π і π скорочуємо, 24 ділимо на 4 і отримаємо 6. Висота циліндра дорівнює 6. Варіант відповіді Г. Завдання номер 6. На рисунку зображено графік функцій, визначений на проміжку від мінус 2 до 4. Укажіть 0 цієї функції. 0 функції – це точки перетину з вісю ОХ. Наша функція перетинається з вісю ОХ от в цій точці. Визначимо, що х тут дорівнює 1. Значить, нулем заданої функції є х дорівнює 1, тобто варіант відповіді В. Завдання номер 7. Виразіть у відсотках число 1 п'ята. Для того, щоб дріб перетворити у відсоток, треба його помножити на 100. Тобто 1 п'яту множимо на 100%. Це дорівнює 1 п'ята помножити на 100 перших. 100 ділимо на 5, скорочуємо точніше, 5 на 5 – це 1, 100 ділимо на 5 – це 20. Отже, це 20%. Варіант відповіді Б. Завдання номер 8. На одному з наведених рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює корінь із х. Укажіть його.
Y дорівнює корінь із х – це гілка параболи. Ікси тут знаходяться під коренями квадратними, тобто значення їх повинно бути тільки більше або дорівнює нулю. Значить, і графік треба вибрати там, де ікси тільки більше або рівний нулю. При цьому не забуваємо, що графіком цієї функції є гілка параболи. Варіант відповіді D. Завдання номер 9. Корінь із 2 мінус а на корінь із 2 плюс а дорівнює. Ну, відповідно, завдання може звучати так. Обчисліть, спростіть або знайдіть значення виразу. Корінь із 2 мінус а помножити на корінь із 2 плюс а. Це добуток двох дужечок, які відрізняються посередині тільки знаками плюс-мінус, то можемо застосувати формулу скороченого множення різниця квадратів двох виразів. Добуток різниці на їх суму дорівнює різниці квадратів заданих виразів. Значить, це буде корінь із 2 в квадраті мінус а у квадраті. Корінь із 2 в квадраті – це 2 мінус а у квадраті. Залишилось обрати правильну відповідь. 2 мінус а в квадраті – це варіант відповіді Б. Завдання номер 10. Які з наведених тверджень є правильними? Розбираємось по одному. Перше твердження. Сума двох будь-яких вертикальних кутів дорівнює 180 градусів. Вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих. От на екрані у вас М і L. Вертикальні кути дивляться один на один носиками. От вони. Перший і другий кут є вертикальними кутами. Третій і четвертий кут є вертикальними кутами. Так от, про вертикальні кути ми знаємо, що вони є рівними кутами, а значить, сума їх не може дорівнювати 180 градусів. Будь-яких не може дорівнювати 180 градусів. Тільки 90 плюс 90 буде 180 градусів. А якщо взяти перший, наприклад, 30 градусів, тоді і другий буде теж 30 градусів. 30 плюс 30 вже 60. Твердження спростоване, значить, воно є неправильним. Твердження 2. Сума двох будь-яких суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Суміжні кути – це кути, які мають одну спільну сторону, а дві інші сторони є доповняльними променями. От приклад суміжних кутів – кут 1 і кут 2. Оця сторона є для них спільною, а дві інші є доповняльними променями. Доповнили один одної до прямої. Сума двох будь-яких суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Дійсно, якщо взяти кут 1 і кут 2 разом, то вони утворять розгорнутий кут. А розгорнутий кут – це кут, градусна міра якого 180 градусів. Відповідно, це твердження є правильне. Сума двох будь-яких суміжних кутів 180 градусів. Третє. Сума будь-якого гострого кута та будь-якого тупого кута дорівнює 180 градусів. Повертаємося до суміжних кутів. Яких кутів сума дорівнює 180 градусів? Тільки суміжних, а не будь-якого гострого та будь-якого тупого кута.
Будь-якого, беремо приклад, тупий кут 95 градусів, гострий кут, наприклад, 24 градуси. Будь-яке ж, будь-яке складаємо. 95 плюс 24 дорівнює 119 градусів. Сума уже не 180 градусів. І ще раз наголошую, із двох суміжних кутів один гострий, а другий тупий, і їхня сума дорівнює 180 градусів. Але не будь-яких гострого та тупого кута 180 градусів, тільки суміжних. Значить, це твердження є неправильним. Залишається лише твердження 2. Обираємо варіант відповіді, і це варіант відповіді Б. Завдання 11. Розв'яжіть рівняння 3 у степені 7х дорівнює 9. У степені є у нас невідома змінна, значить це показникове рівняння. Показникове рівняння розв'язуємо, приводячи все до однакової основи. І так, 3 у степені 7х дорівнює 9. Давайте 9 подамо у вигляді степеня. 9 – це 3 помножити на 3, а значить це 3 у квадраті. Якщо основи однакові 3 і 3, то й показники також повинні бути однаковими. Прирівняємо показники. 7х дорівнює 2. Тоді х дорівнює, обидві частини рівняння поділимо на 7. 2 сьомих. Наші відповіді записано у десяткових дробах, значить ми переведемо звичайний дріб у десятковий. 2 розділимо на 7. 2 ділимо на 7, не можемо, значить ставимо в результаті ділення 0 цілих і тут є до двоєчки дописуємо 0. 20 ділимо на 7, беремо по 2, 2 на 7 – 14. 20 мінус 14 – це 6. Знову дописуємо нолік. 60 ділимо на 7, беремо по 8. 8 на 7 – 56. 60 мінус 56 – це буде 4. І дописуємо нолік, буде 40. Як ви бачите, можна продовжувати ділити. Недарма нам в умові сказано: отриманий корінь рівняння округліть до десятих. До якого ж моменту нам треба ділити, щоб округлити до десятих? Десяті – це перша цифра після коми. До них округлити, значить наступні цифри треба прибрати. Але щоб округлити до десятих, треба знати, яка цифра стоїть на місці сотих. Тому що при округленні наступна цифра впливає на попередню. Так як після двоєчки у нас стоїть 8, то 8 впливає на 2, додаючи одиничку. Нагадую вам, що при округленні 0, 1, 2, 3, 4 не впливають ні на що, нічого не додають, просто зникають наступні цифри. Якщо після заданої цифри йде 5, 6, 7, 8, 9, то дана цифра впливає на попередню, додаючи до неї одиничку. Отже, 8 впливає на 2, додаючи до неї одиничку. І якщо задане число треба округлити до десятих, то це приблизно буде 0,3. І нам достатньо було ділити до сотих. Запам'ятайте, якщо треба округлити до десятих, то треба знати наступну цифру, та, що стоїть на сотих. Тобто ділити треба до того моменту, до якого треба округлювати, до наступної цифри після округлення. Значить, х дорівнює 0,3. Тобто п'ятірочку ми вже могли не знаходити. Вона ні на що не впливає, нам вона не потрібна. І далі також нам ділити не треба. 0,3 – це варіант відповіді В. Завдання номер 12. Укажіть похідну функції f від x дорівнює 4х куб плюс тангенс х. F' від x дорівнює це 4х куб штрих плюс тангенс х штрих. Знайти значення похідної кожного доданка многочлена. F' від x дорівнює 4 – це просто множник коефіцієнт, ми його записуємо. Далі х куб, 3 пригає вперед і степінь зменшується на одиничку. Тоді це буде х в квадраті. Плюс похідна тангенса – це 1 ділити на косинус квадрат х. 1 ділене на косинус квадрат х. Всі ці формули є у вас у додатках. F' від х дорівнює 4 на 3 12х квадрат плюс 1 ділене на косинус квадрат х. Можна вже вибирати правильну відповідь. Як бачите, це варіант відповіді Г. Завдання номер 13. Розв'яжіть систему нерівностей 6 більше за 2х та 7х мінус 28 менше або дорівнює 0. Перше, що пропоную, це першу нерівність системи записати у більш стандартному вигляді. Записати вираз з х з лівої сторони, тобто це буде 2х менше за 6. А з другим одразу попрацюємо. 7х мінус 28 менше або дорівнює 0 – це лінійна нерівність. Залишаємо те, що з х з лівої сторони, те, що без х, переносимо до правої сторони нерівності. 7х менше або дорівнює 0 плюс 28 – це просто 28, системка. Дивимося знову на першу. 2х менше за 6. Розділимо обидві частини нерівності на 2. Тоді буде х менше за 3. От ми її розв'язали. Другу дивимось, 7х менше або дорівнює 28. Розділимо обидві частини нерівності на 7. Тоді буде х менше або дорівнює 28 ділимо на 7, це 4. Системка. Х менше за 3, х менше або дорівнює 4. Розв'язком системи буде перетин заданих проміжків. Тому що повинно одночасно виконуватися і перша, і друга нерівність. Намалюємо пряму іксів. Позначимо значення 3 і 4. 3 строго менше за 3, значить воно не входить до розв'язку, порожньою точкою малюємо 3. І 4 тут менше або дорівнює 4, значить замальована точка 4 входить до нашого розв'язку.
Менше за 4 в ліву сторону, менше за 3 в ліву сторону. Перетнулися вони від мінус нескінченності до 3. От перетин проміжків відбувається. Значить, відповіддю до системи заданих нерівностей буде х належить від мінус нескінченності до 3 не включно, бо 3 до розв'язку не входить. Тобто це варіант відповіді А. Завдання номер 14. Якому з наведених проміжків належить число логарифм 1 третьої з основою 2? Позначимо це число за х. Тоді, за означенням логарифма 2 у степені х повинно давати 1 третю. В даному завданні треба логічно поміркувати, в яку степінь треба піднести 2, щоб отримати 1 третю. Нанесемо 1 третю на вісь іксів. 1 третя знаходиться між нулем та одиничкою. Щоб піднести ціле число до степеня і отримати в результаті дробове, підносити треба буде до від'ємного степеня, а отже х уже буде від'ємним числом. А тепер треба дізнатися, яким же від'ємним числом. Якщо х візьмемо мінус 1, то 2 у мінус першому це буде 1 друга. 1 друга більше за 1 третю і буде знаходитись ось тут, на нашій числовій прямій. А якщо ми візьмемо х мінус 2 уже, то 2 у мінус другому буде нам давати 1 четверту. А 1 четверта – це менше за 1 третю, буде знаходитися на числовій прямій ось тут. А отже, значення 1 третьої знаходиться між 1 четвертою та 1 другою. Тобто наша шукана степінь більше за мінус 2, але менше за мінус 1. Давайте подивимось, куди підходить дробове число, яке більше за мінус 2, але менше за мінус 1. Як ви бачите, нам підходить варіант відповіді Б. Наше число х знаходиться від мінус 2 до мінус 1, а в варіанті відповіді Б нам пропонують проміжок від мінус 3 до мінус 1 не включно. Якраз х, наша степінь, знаходиться саме в цьому проміжку. Отже, варіант відповіді Б. Завдання номер 15. Площа основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 36 см квадратних. Визначте об'єм цієї піраміди, якщо її висота вдвічі більша за сторону основи. У нас правильна чотирикутна піраміда, значить в основі правильна чотирикутна фігура. А геометрична фігура чотирикутна правильна – це квадрат. Значить ABCD квадрат. Площа квадрата 36 см квадратних. Одразу із площі квадрата, навіть не знаючи, що вам треба знайти, ви одразу можете знайти сторону квадрата, тому що площа квадрата – це а у квадраті. А відповідно, щоб знайти сторону квадрата, треба знайти корінь із 36, і це 6 см. Далі, звертаємося до того, що треба знайти. Об'єм піраміди. Об'єм піраміди – це 1/3 площі основи на висоту. Нам сказано, що висота вдвічі більша за сторону основи, а От нам і знадобилася сторона основи. Сторона основи 6, а значить висота вдвічі більша. Відповідно, висота СО нашої піраміди дорівнює 6 помножити на 2, і це 12 см. Площа основи нам задана, це 36 см квадратних, висоту ми тільки що знайшли 12, відповідно ми можемо знайти об'єм піраміди. 1 третя помножити на 36 і помножити на 12. 1 третя множена на 36, 36 і 3 скорочуємо на 3, у нас отримається 12, отже це 12 помножити на 12, і це 144 см кубічних. 144 см кубічних, варіант відповіді Б. Завдання номер 16. Установіть відповідність між функцією і властивістю її графіка. Коли ви дивитесь на функцію, ви вже собі в голові повинні уявляти цей графік схематично. Дивимось на першу функцію. Y дорівнює логарифму х з основою 2. Це логарифмічна функція. Які у нас існують обмеження на х у логарифмі? Давайте згадаємо. Основа логарифма а повинна бути більша за 0 і не дорівнює 1. Нам вона відома, це 2, вона більше за 0 і не дорівнює 1. А число при логарифмі b повинно бути більше за 0. Зараз це у нас х. Значить, відповідно, ми вже, дивлячись на задану функцію, повинні сказати, що х тут строго більше за 0. А також ви повинні пам'ятати, що графік заданої функції обов'язково проходить через точку 1, 0. Тому що якщо ми 2 піднесемо у нульову степінь, ми отримаємо одиничку. Тобто х дорівнює 1, а y дорівнює 0. Також від основи логарифма залежить те, зростаюча ця функція чи спадна. Якщо основа логарифма більша за одиничку, то функція зростає. Якщо від 0 до 1, тобто дробове число, то вона спадає. Так як у нас 2 більше за 1, значить задана функція зростає. Схематично це отака дуга. Тепер давайте подивимось конкретно на графік. Як ви бачите, обов'язково проходить через точку 1, 0 і зростає. Знаходиться він у першій та четвертій чверті, у другій і третій його немає. І y не перетинає, тому що х не може бути нулем. Пам'ятаєте, х більше за 0, строго більше, не може бути нулем. Тому y не перетинає. Оберемо відповідь для заданої функції. Читаємо А не перетинає вісь Y. Як ви бачите, одразу влучуємо в ціль 1А. Логарифм х з основою 2 не перетинає вісь y, тому що число при логарифму строго більше за 0, тобто х строго більше за 0. Отже, дивимось на другу функцію. Y дорівнює х квадрат плюс 3.
Дивимось на цю функцію і бачимо, що вона є квадратичною, тому що х стоїть в квадраті. Графіком квадратичної функції є парабола. Так як до y дорівнює х квадрат повністю до всієї функції додається трієчка, то це графік функції y дорівнює х квадрат зміщений вгору на 3 одиниці. Парабола може знаходитися у декількох четвертях, оберемо для неї відповідь. Значить, b паралельний осі х. Парабола не може бути паралельною осі іксів, тому що це дуги, які йдуть вгору або вниз. У нас вони йдуть вгору, гілки нашої параболи, і розташовується вона у першій і другій четверті. Ніяк не паралельна осі іксів. Далі дивимося, В розташований в усіх координатних четвертях. Так як у нас y дорівнює х квадрат стоїть додатнє число при х в квадраті, то гілки параболи знаходяться вгору, ще й зміщений графік на 3 одиниці вверх, тобто вершина, яка була у точці 0,0, стала вершиною у точці 0,3. Значить, ні, він не у всіх четвертях. У третій та четвертій немає заданого графіка. В нам теж не підходить. Дивимось на Г. Має лише одну спільну точку з графіком рівняння. Дивимось на графік рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9. Ви повинні пам'ятати, що коли у нас х квадрат плюс y квадрат дорівнює якомусь числу, це графік, який відображає коло. Так як від x y нічого не віднімається, не додається, то центр кола цього знаходиться в точці 0, 0, а радіус заданого кола – це корінь із 9, тому що дорівнює r в квадраті. Корінь із 9 – це 3. Значить, це коло з центром в точці 0, 0, радіус це 3. Схоже на правду, давайте перевіримо, подивимось на задані графіки. Як ви бачите, вершина параболи в точці 0,3, центр кола в точці 0,0, радіуса 3. Відповідно, коло зверху дотикається до параболи лише в одній точці 0,3. Дійсно, в них лише одна точка перетину, тому цей варіант відповіді нам підходить. Отже, 2г має лише одну спільну точку з графіком рівняння. Третє, y дорівнює косинус х. Це звичайна косинусоїда. Косинусоїда – це така хвиляста лінія буде. От, вона нікуди не зміщена, а тому існує в усіх координатних четвертях. Значить, 3v. Подивимось на її графік. Y дорівнює косинус х, косинусоїду, обов'язково точка 0,1 перетину. І існує в усіх координатних четвертях. Отже, ми отримали такі варіанти відповідей. 1А, 2Г, а 3В. На цьому відео завершується, а наступні завдання шукайте на моєму YouTube каналі у другій частині. Не забувайте підписуватись на мій канал, писати коментарі та ставити лайки. На все добре, до побачення, па-па!